Історія наостанок. Її розповів Михайло Усов, клоун цирка Дю Солей. У його житті був момент, коли довелося переїхати до Німеччини і починати все з нуля. Як кожен іммігрант, він зіткнувся з тим, що його там ніхто не знав і ніхто не чекав. Життя в Німеччині дороге, без роботи ніяк. Але йти мити посуд з його досвідом він не дуже хотів. Вирішив спробувати вуличну клоунаду. Наніс грим, одягнув костюм, став у центрі міста, поклав капелюх для грошей, кинув туди 5 євро, щоб не був порожнім. І почав виступ. Люди проходили повз, майже не зупиняючись. Наприкінці капелюх був порожній. Він перепочив і спробував знов. Такий самий результат. Виступати на вулиці зовсім не те саме, що виступати в цирку. У цирку люди заплатили за квиток, спеціально прийшли, сіли в залі і дивляться на тебе. А на вулиці інша історія, люди просто проходять повз у своїх справах. І ти стоїш, говориш, стараєшся, а це відчувається ніби стендап у порожнечу. Можливо, ти теж знаєш це відчуття. Наступного дня він пішов до центру зайнятості шукати будь-яку роботу. Заповнив анкету, згоден був на все. Досвід великий, але тут нікому не потрібен, на жаль. Кадрова фахівчиня подивилася і питає: «Зачекайте, це не ви вчора виступали в центрі міста?» Він каже: «Так, я. Я не зупинилася, але помітила, це було талановито. Зараз у мене, на жаль, немає вакансії за вашим профілем. Потрібен для цього час, але зробимо ось що. Я оформлю вам допомогу на півроку, щоб ви могли спокійно знайти роботу за своїм талантом». У капелюсі не було жодного євро, але з'явилися гроші на півроку життя, щоб жити та шукати свою справу. Коли ти починаєш, система ще не вибудована, гарантій немає, але зусилля не марні. Все піде не за планом, але піде, якщо вистачить характеру просто продовжувати послідовність.